Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Інна, я з писанкового міста Коломия. І зараз я вам розповім про погоду на п'ятнадцяте червня. У Тернополі п'ятнадцятого червня хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у місті буде зберігатися похмура погода. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень плюс вісімнадцять - двадцять три градуси, а вночі чотирнадцять - дев'ятнадцять градусів тепла. На Тернопільщині п'ятнадцятого червня сонце буде рідко з'являтися за хмар. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень ітиме дощ е, дрібний, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря вдень плюс сімнадцять - двадцять три градусів, а вночі тринадцять - двадцять градусів. Бажаю всім гарного та мирного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.